Друзі, всім привіт! В цьому відео я хотіла показати вам, як виглядає гіркий перчик наш, який він засмучений. Це не від сонця він згорів, не від засухи ми його поливали. Це якась болячка. Минулі 2 роки, скільки ми тут живемо, в цьому будинку, у нас були дуже гарні перці. Я навіть на ринок його виносила, продавала. А в цьому році якась напасть. Якісь болячки на всіх рослинках, огірки взагалі страшні. А тут ще й перець такий замучений. Перці, звісно, є, але ж вони мало де гарні. В основному якісь такі, ну, нема соку їм, такі жмакані. Я не знаю, що це за болячка, я вперше з таким стикнулась. Я таке не зустрічала. Звісно, що я з таких перців розсаду, ой, вибачте, насіння збирати не буду. Такі справи. Пишіть про свої городні справи, які у вас проблеми з рослинками. А може, ви знаєте, як називається ця болячка? Напишіть мені, будь ласка. Всім пока!